Клянусь народу України
Клянусь народу України
Клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому.
завжди бути вірним і відданим
Сумлінно і чесно
сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок,
накази командирів.
Неухильно дотримуватись Конституції.
закони України, зберігати державну і військову таємницю.
Час не питає, чи готовий ти боронити рідну землю. Час вимагає від тебе мужності, сили і витримки. На захист країни стали найкращі сини та доньки. Вони – Збройні Сили України. Час героїв. Час Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!